Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Принципи життя та робота. Автор Рей Даліо. Мудрість, що робить мільярдером. Рей Даліо, засновник найуспішнішого хедж-фонду в історії Bridgewater Associates, ділиться своїми унікальними принципами, які дозволили йому досягти неймовірного успіху як у житті, так і в бізнесі. Ці принципи, виведені з багаторічного досвіду, помилок і невдач, стали компасом, що скеровував його до вершин. Даліо не пропонує сліпо копіювати його правила, а заохочує читачів створити власний набір принципів, що відповідають їхнім цінностям та прагненням. Життєвий шлях Рея Даліо. Рей Даліо народився у звичайній родині у 1949 році. З дитинства він виявляв допитливість та підприємницький хист, заробляючи гроші з 8 років. У 12 років він зробив свою першу інвестицію, купивши акції Northeast Airlines, які швидко потроїлися, запаливши в ньому пристрасть до інвестування. Перший важливий урок прийшов у 1967 році, коли ринок обвалився. Даліо зрозумів, що майбутнє не завжди є зміненою версією минулого. Після закінчення коледжу та Гарвардської школи бізнесу у 1971 році стався епохальний обвал долара. Даліо спочатку був шокований реакцією ринку, але вивчення історії фінансових криз навчило його, що подібні події циклічні. Урок полягав у тому, щоб цікавитися історією та причинно-наслідковими зв'язками, аби бути готовим до непередбачуваного. У 1975 році Даліо заснував Bridgewater Associates у своїй двохкімнатній квартирі. Компанія від самого початку зосередилася на аналізі цінових ризиків, використовуючи машинні алгоритми для обробки гігабайт економічних даних та прогнозування ринкових трендів. Даліо розробив унікальний підхід до ціновотворення, враховуючи не лише обсяги продажу, а й мотиви покупців та продавців, що дозволяло йому бачити те, що пропускали інші. Проте не всі прогнози Даліо були влучними. У 1982 році, після дефолту Мексики та величезної боргової кризи, його похмурі прогнози щодо повторення Великої депресії не справдилися. Економіка США завдяки діям ФРС та поверненню грошей від країн-позичальників пережила безпрецедентне зростання. Ця помилка ледь не знищила Bridgewater і стала найважливішим уроком для Даліо. Він змінив свою установку з «я знаю, як усе буде» на «з чого я вирішив, що знаю, як усе буде». Це підштовхнуло його до принципу конструктивної критики та пошуку об'єктивної істини через думки компетентних людей. Цей підхід, поєднаний з комп'ютерною аналітикою, дозволив Bridgewater піднятися з попелу. У 1990-х роках були розроблені знакові стратегії Pure Alpha та All Weather, які забезпечували дохід незалежно від рухів ринку. Компанія зростала і в 2010 році досягла найвищого прибутку. Усвідомлюючи необхідність делегування, Даліо розпочав процес передачі управління, який виявився складним, але зрештою дозволив йому передати свій досвід і зосередитися на написанні книги.
Секрет його успіху не в унікальності, а в виведенні та застосуванні життєвих принципів. Принципи життя. Перше. Працюйте з тією реальністю, яка є. Успішні люди – реалісти, вони розуміють, що життя не завжди відповідає їхнім очікуванням. Успіх – це мрії плюс реальність плюс цілеспрямованість. Важливо розуміти причинно-наслідкові зв'язки всіх явищ. Природа вчить нас еволюцію, адаптація та вдосконалення – єдиний шлях до прогресу. Біль є сигналом прогресу, його аналіз веде до розвитку. Біль плюс аналіз дорівнює прогрес. Важливо бачити наслідки другого та третього порядку своїх дій, а не лише миттєвий результат, адже ми несемо відповідальність за довгострокові наслідки. Друге. Прагніть абсолютної неупередженості. Дві головні перешкоди для ефективних рішень – це наше его, страх визнати помилки, емоції та сліпі зони, обмежений погляд на ситуацію. Щоб їх подолати, потрібно радитися з компетентними людьми, розширюючи своє бачення. Важливо не боятися здаватися необізнаним, адже мета – досягти результату, а не справити враження. Об'єктивність досягається через сукупність різних неупереджених поглядів. У розмовах потрібно ставити запитання, спиратися на факти, перефразовувати думки співрозмовника та дотримуватися правила 2 хвилин для повного висловлювання. Третє. Щоб отримати бажане, дотримуйтесь правила 5 кроків. Цей алгоритм включає:
Крок 1. Ставте якомога чіткіші цілі. Відрізняйте цілі від бажань, наприклад, бути в добрій формі – ціль, з'їсти бургер – бажання. Крок 2. Не миріться з проблемами, які стоять на вашому шляху. Визначте проблему, проговоріть її та зосередьтеся на найважливіших. Крок 3. Шукайте причини проблем, перш ніж кидатися їх вирішувати. Відрізняйте безпосередні причини, що сталося, від вихідних, чому це сталося, наприклад, риси характеру. Вихідні причини є ключовими. Крок 4. Завжди майте план вирішення проблеми. Проаналізуйте ситуацію ширше з урахуванням наслідків другого та третього порядку. План повинен бути чітко зафіксований письмово з відповідальними та термінами. Крок 5. Втілюйте план у життя. Встановіть критерії прогресу, бажано з незалежним спостерігачем. Ці кроки необхідно виконувати послідовно, визначаючи, що для різних етапів потрібні різні навички, і за потреби звертатися за допомогою до компетентних людей. 4. Свідомість усіх людей запрограмована по-різному, це неможливо змінити, але можна використовувати. Люди відрізняються своїми вродженими якостями – екстраверсія, інтроверсія, аналітичний, творчий склад розуму, обумовленими генетикою та фізіологією мозку.
Ці фундаментальні особливості не змінити. Ключ до успіху – правильно розмістити кожну людину з її унікальними особливостями на відповідному місці в роботі та суспільстві. Хоча мозок пластичний і нейронні зв'язки перебудовуються, навчання новим навичкам ефективніше, коли відповідає природним схильностям людини. 5. Вчіться ефективно приймати рішення. Спирайтеся на логіку, а не на емоції. Не поспішайте з рішенням, поки не вивчите проблему всебічно, синтезуючи інформацію з різних джерел та розуміючи її на різних рівнях масштабування. Постійно співвідносьте поставлену мету зі швидкістю змін, що до неї наближають. Не загрузайте у незначних деталях, пам'ятаючи про принцип Парето – 20% дій дають 80% результату. Ставтеся до будь-якого рішення як до грошової ставки, оцінюючи ймовірність виграшу, програшу та потенційні збитки від бездіяльності. Найкращий вибір – це не той, де немає мінусів, а той, де плюсів більше. Наскільки це можливо, алгоритмізуйте принципи прийняття рішень, використовуючи комп'ютерні системи, які допомагають, а не замінюють людину. Принципи бізнесу. Люди сильніші в групах, ніж поодинці, і саме інші можуть допомогти прояснити наше незнання. Компанія – це механізм, що складається з корпоративною культурою та людьми, що щиро її поділяють. І корпоративна культура. 1. Дотримуйтеся абсолютної прозорості та чесності. Кожен співробітник Bridgewater має доступ до всієї необхідної інформації, а питання обговорюються відкрито. Критика вітається, і співробітники зобов'язані відстоювати свою думку. Скаржитися потай заборонено, а дії співробітника не коментуються за його відсутності. Відсутні завжди отримують запис зустрічі. Цей принцип, хоч і складний, є потужним інструментом ефективності. 2. Значні відносини та осмислена робота – фундамент компанії. Люди працюють не лише заради грошей, а й для реалізації цінностей. Цінності співробітників та компанії повинні збігатися. Коли це відбувається, співробітники можуть мати свободу дій, виявляючи більше уваги до оточуючих, ніж до себе. 3. Робити помилки припустимо, не вчитися на них неприпустимо. У Bridgewater існує журнал помилок, що допомагає системно фіксувати та аналізувати невдачі. У лексиконі компанії немає слів «заслуга» чи «вина», лише «зроблено точно, не точно». Це стимулює навчання, але є чіткі межі для абсолютно неприйнятних помилок, збитки від яких перевищують користь навчання. 4. Будьте на одній хвилі, прагнучи продуктивного обговорення проблем. Діяти узгоджено – це бути на одній хвилі, що вимагає чітких інструкцій та розуміння зон відповідальності. Обговорення проблем – це пошук істини, а не з'ясування стосунків. Зустрічі мають чіткі цілі, відповідальну особу та обмежене коло компетентних учасників 3-5 осіб є оптимальним. Обговорення ведуться за правилами неупередженої бесіди, фіксуються та доводяться до логічного завершення. Розбіжності неминучі, але важливо вміти їх долати, фокусуючись на ширшому контексті та виконуючи прийняті рішення, навіть якщо особисто не погоджуєшся. 5. Компетентність – головна чеснота. Компетентний працівник регулярно, мінімум тричі, досягав високих результатів у своїй сфері та здатен логічно пояснити причинно-наслідкові зв'язки своїх рішень. Важливо перевіряти теорії, які здаються логічними, та бути готовим вчитися у компетентних колег, навіть якщо вони не погоджуються з вашою точкою зору. Цінуйте факти, а не думки, і не вважайте, що повинні мати думку з усіх питань. Друге. Співробітники. 1. Доручайте роботу тим, хто здатний її зробити. Якщо ви знаєте, хто потрібен для роботи і кому її доручаєте, ви можете точно прогнозувати результат. Виконавець наділяється повною відповідальністю, і наслідки рішень мають позначатися на ньому. Кожен співробітник повинен звітувати про хід роботи. 2. Наймайте найкращих. Помилки поганих працівників обходяться надто дорого. Принаймні оцінюйте цінності, здібності, навички. Цінності майже не змінюються, тоді як здібності можна розвинути, а навичкам навчитися. Ніколи не вигадуйте посаду під людину, а шукайте людей, що підходять під чітко визначені ролі. Використовуйте психологічні методи оцінки, які часто надійніші за співбесіди. Цінуйте кандидатів, що вміють об'єктивно оцінювати свої слабкі сторони та ставити гарні запитання. Ідеалістам, відірваним від дійсності, не місце в компанії. Платіть за здібності, а не просто за посаду, і продумайте бонуси, прив'язані до продуктивності, створюючи атмосферу щедрості та співпраці. 3. Постійно навчайте, оцінюйте, класифікуйте співробітників. Кар'єрний шлях – це процес розвитку. Співробітники повинні вміти розрізняти свої сильні та слабкі сторони. Bridgewater практикує регулярні огляди роботи для адаптації нових співробітників та визначення їхніх оптимальних обов'язків. Мікроменеджменту віддається перевага навчання. Якщо співробітник не здатний навчатися, він залишає компанію. Критика, як і похвала, має ґрунтуватися на фактах та поміщатися в ширший контекст робочих завдань. Співробітників, які не справляються з роботою на поточній посаді, слід переводити на інші, де їхній потенціал буде максимально використаний, або звільняти. Не тримайте людей просто тому, що вони непогані. Третє. Удосконалення механізму, що поєднує корпоративну культуру та співробітників. 1. Компанія подібна до механізму. Керівник повинен почуватися інженером, який системно управляє компанією на основі чітких принципів ефективності. Він повинен мати повний профіль кожного ключового співробітника та аналізувати проблеми на рівні механізму, чому система дала такий результат, а не лише конкретної ситуації.
Керівник не повинен маніпулювати людьми, а його єдина мета – найефективніші результати. 2. Виявляйте проблеми своєчасно та не пускайте їх на самоплив. Налагоджений контроль – ключ до успіху. Заохочуйте всіх співробітників говорити про те, що їх непокоїть. Виявлення проблем включає 5 кроків. 1. Складіть перелік усіх основних проблем, конкретних, без абстракцій. 2. Визначте вихідні причини, задаваючи «чому» до повного прояснення. 3. Розробіть план дій, що викоренить вихідні причини з завданнями, результатами, відповідальними, критеріями та термінами. 4. Реалізуйте план, постійно відстежуючи прогрес. 5. Постійно вдосконалюйте механізм компанії, систематизуючи вирішення проблем. 4. Оптимізуйте структуру компанії. Спочатку наймайте керівників зі стратегічним баченням, потім підлеглих. Не компанія відповідає співробітникам, а співробітники компанії. Чим складніша ієрархія, тим вона неефективніша. Оптимальне співвідношення керівництва та підлеглих 1 до 5, максимум 1 до 10. Департаменти мають бути максимально самодостатніми, сформованими за принципом сили тяжіння, загальні здібності, робочі процеси, фізичне розташування. 4. Послідовно рухайтеся до цілей, які надихають вас. Співробітники мають бути одностайні у розумінні цілей та шляхів їх досягнення. Робота не повинна бути каторгою, має бути чіткий розподіл часу на роботу та відпочинок. Загальні цілі повинні надихати, а не змушувати.
Святкуйте досягнення всією командою. 5. Спільні принципи кращі, ніж авторитаризм. Ідеальний робочий процес базується на критеріях для ефективних рішень, відібраних компетентними людьми. Керівники не повинні бути вищими за принципи компанії. Лідер важливий, але хороше управління завжди ґрунтується на системі стримувань та противаг, що забезпечує баланс влади. Даліо вважає, що модель партнерства двох-трьох CEO під наглядом ради директорів є ефективнішою. Три головні цілі Bridgewater. 1. Ефективніше реалізовувати поставлену місію. 2. Створювати значні та щирі відносини. 3. Заробляти гроші, що дозволяють вести гідне життя. Ці цілі працюють лише разом, посилюючи одна одну. 10 найкращих думок. 1. Діяти за жорсткими принципами, що відповідають вашій природі. Однозначний шлях до успіху. 2. Працюйте з реальністю. Не сприймайте свої очікування від життя за надійний компас. 3. Не соромтеся запитати поради у тих, хто знає більше. Прагніть спілкуватися з такими людьми. 4. Не миріться з проблемами, які стоять на вашому шляху, ні в особистому житті, ні у бізнесі. Відкладена проблема завжди обходиться дорожче. 5. Відокремлюйте думки від фактів. Перші не варті майже нічого, другі безцінні. 6. Втілювати принцип прозорості та абсолютної чесності непросто, але хіба закулісні інтриги та приховане невдоволення співробітників роблять компанію успішнішою? 7. Наймаючи співробітника, оцініть його цінності, здібності та навички саме в такій послідовності. 8.
Не компанія відповідає співробітникам, а співробітники – компанії. 9. Керівник повинен почуватися не творцем, а інженером, який управляє компанією системно, на основі твердих показників. 10. Бути неупередженим і вміти чітко донести до колег своє бачення ситуації – дві найважливіші якості будь-якого співробітника.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.